Так. Що тут у нас? Пішла наче. Жвук. Да. Жвук є. Тепер треба. Кінки нема, у мене є. У мене є. Посилання. Пост, на випадок, якщо хтось хоче зайти, мене перевірить. <laughs> Я бачу, що ти спамиш.
Чого спамлю? Я не спам.
Це, це, це просто так називається, це термін. А, окей. Співати. І create. Create. А. Це і рестрім. Так. Почнемо ми, напевно, з оцього. Мутантів став тут переможець чи переможниця. Е... Стала. О, Боже. Я пам'ятаю, що у неї було багато О на початку. Можна знайти її повідомлення.
Ну, вже не знайду. Але я їй писав довго і упорото, як то кажуть. О, ось. Так вона навіть аватарку змінила. Змінив. І змінила. Тут, тут раніше просто була аніме-дівочка. Але окей, скелетон, напевно, це він. Він змінив навіть аватарку, але сповіщення мої не бачив, тому, ну, що ж делать? Фігурку екзоскелета з Сталкера я перерозіграю. Якщо кому цікаво, десь тут в мене мала бути фотка. Нема фотки. А, я тільки у відео показував. Ну, погоді. В самому кінці. Ось вона. Переможець не забрав, тому... Тому забере хтось інший. Пощастить на цей раз. Тим. Боже, не треба мені це. По слову фігура. Одна людина. Something went wrong. <laughs> Упс. Так, не, не позор мене. Не при людях, пожалуйста. Що ти мене позориш? Чого? Ліміт. Дивно, минулого разу я ліміт не досяг. Окей, це, це вже другий розіграш по цьому відео, так що можна допустити. Наступний раз я, якщо там буде багато переглядів, я розберуся. Не можна? Я прям не можу запустити через це? Це... О, курва. Окей. Ладно, тоді фігурку оцю з минулого відео розіграємо, розіграю якось сам. Не буду зараз цим маятися. Тоді перейдемо до фігурок з цього відео. О, тих.
Світло.
У мене їх зараз десята друкується. Учасників там всього шістнадцять, так що майже, майже всі зараз заберуть собі по фігурці. Я думав, що буде більше учасників. Так що не друкував їх побільше. Але ніхто не прийшов на фан-встречу. Duplicate, бла-бла-бла. Replies. Це додамо. Доведеться робити... А, сімнадцять вже. Доведеться робити так аж десять разів. Я не пишу. До речі, треба почати запис. Міша Бойко. Це один.
Я, можна тільки по одному. Безкоштовній версії. Я собі їх позберігаю. Я не буду все, все перечитувати, тому що я вибачаюсь десять разів все це робити. Це був перший. Е, Антон тридцять вісім дев'яносто п'ять. Най буде фігурка. Ну, най буде фігурка. God damn it. Я позберігаю, бо у мене пам'ять дві секунди, а на запис я не сильно не сподіваюсь. Ми як тільки розіграємо всі ці фігурки, будемо розігрувати.
Більше бой.
Це я не передбачив. Це я не передбачив, що коли у тебе сімнадцять учасників, а і десять призів, таке може бути. Треба всіх ще запомнити. Навіть не буду намагатись читати. А, я пам'ятаю цей комент. Жопка як горіх, так і проситься на гріх. Да. Окей, ми розіграємо всі ці фігурки і будемо розігрувати ніж. Такий план. А до цього часу ще хтось може задонатити більше. Там зараз двадцять одна тисяча шістсот, можна округлити, якщо є бажаючі. І, і камери нема, але я підморгую. Е, так, наступний. Я, напевно, міг просто половину людей відібрати. З Новим роком. І вас з Новим роком. Я перестав рахувати, до речі. Чотири. Пу-пу-пу. Треба шукати якийсь новий сервіс. На жаль, тисяча переглядів. На жаль, не сильно більше. Це був п'ятий. Ми на пів, пів шляху. П'ять людей лишилось. Я переміг!
Фігурку ми комусь іншому.
Блін, я забув, що не можна писати. Я всюди писав статуетка, щоб цього не сталося. Фігурки ось я. Я, я випадково. Ну, перерозіграю, звісно. Так. Блін, цей урок математики ще кожен раз треба додавати. Так, його не було. Це шостий. Я неправильно, <laughs> я неправильно відповів. Позор. Який позор?
Так, поки, поки тільки одне пересічення з іменами було. Це був сьомий. Ще три, три штуки лишилось. Макс Рома. Макс Рома. Це як е- Анна Марія, тільки Макс Рома. Якщо у нас буде син, назвемо його Рома Олег. Ладно. Точно, Фікуса Олега поки що достатньо. Міша Бойко, третій раз. Я не знаю, чувак, я проти казино, але іди кудись там постав щось. Вічку, я не знаю, за, за моє здоров'я. <laughs> Я, я абсолютно не знаю, як у мене думки привели до цього. По-моєму, його ще не було. Ні, було. Це восьмий. Два. Два, два лишилося, будемо розігрувати ніж. Я не зачитую, бо там складно було. О, знову я переміг. Ура! Чорт. Добре, що я написав тільки один комент. Випадковим словом. Було вже. Понесеться на останніх двох. Пу-пу-пу, більше так я робити не буду. І це було...
Не було.
Ні, було, було. На, на жаль, тисяча переглядів. Як історик гуманітарій. По-моєму, його, да, його не було. Дев'ятий. Залишився ост- останній фігурк. А, вони ж різного розміру. Якщо тут є ті, хто отут вигра... виграє, правило таке. Хто раніше відповідає, той бере собі якусь фігурку, яку він бажає. Маленьку чи велику. Бо мене задовбало, що я пишу людям тижнями, і вони не відповідають, тому тепер є поощрительна система. О. Тарас Свидити. Сюда. Все. Всіх запам'ятав, всіх записав в зошит хороших мальчиків. І дівочок, можливо. Ти думаєш, що то про солодку жопку то писала дівчина мені? Я думаю, то був хлопець. Гаразд. А, тепер розіграш ножа. А, значить, перед слово спочатку. Коли попередній розіграш закінчився, було чотирнадцять тисяч п'ятсот. Значить, на банку за цей, е, за цей, за це відео, за цей ніж капнуло сім тисяч сто гривень, що кратно перевищує його вартість, що добре. Мені треба подивитись, якого числа вийшло відео, щоб взяти двадцять перше грудня. Ні, якого числа... Коли розіграш був попередній, треба подивитися. Може, тут написано? Па-па-па.
Не написано, коли був розіграш. Окей, но, но проблема, я можу її подивитись. Е- так. Прямі трансляції. Попередня трансляція була другого грудня. От починаючи з третього грудня. Я не можу назад повернутися. Що там була кнопочка? А, на головну. Дякую. Е, наступний збір. Е, кратних. Почати запис. Окей. Не за весь час, а за три. третє грудня. Точно? Так, все правильно. Е, з третього грудня по... Не за третє грудня, з третього грудня по сьогодні. Окей. Кількість переможців один. Кратність сотен. Як і домовлялись. Так, якщо хтось... Ладно, напевно, не буду чекати. Це жодного разу не спрацювало сказати, якщо хтось хоче ще закинути, закиньте. Тому одразу почитаємо, поки у мене є світло. Пів. О, всі донати. Найбільший тисяча п'ятсот п'ятдесят. Непогано.
Тарас, походу.
Ну, не факт, не факт. Попередній раз виграла не найбільший донат. Змінити результати не можна, але можна просто п'ять розіграшів. Це, до речі, четвертий, п'ятий буде останній на цій банці, а потім я буду що думати. Ні, переміг таки Тарас, ти все передбачила. Да. Вітаю пана Тараса, дуже дякую за внесок, внесок в нашу оборону, як каже Стерненко, <laughs> не так, як це було на його банку. Е, також дуже дякую підписнику, який подарував обидві нож... обидва ножі, завдяки яким ми змогли їх розіграти і зібрати вже двадцять одну тисячу шістсот на Русоріз. Далі буде більше, як також каже Стерненко. Тепер я буду написувати всім переможцям. А вам бажаю гарного вечора а, і гарного нового року. Я ж з Новим роком навіть нікого не привітав. З Новим роком, Різдвом Христовим, е- Водохрещем, з тим, що іспанця не пустили, чи італіянці, італіянці. Всіх, кого не можна, не пустили. Всіх, всіх вітаю, е- переможців особливо. Бачимось вже в суботу в наступному відео. Бувайте.